Всім привіт, на каналі zhemych, і перед вами Frauen Bundesliga, тобто жіноча Бундесліга претендентів на TOTS в FC 24. Бачимо тут рейтинг 92 воротарів і центральних захисників з крайніми. Саме цікаве, що ми бачимо воротаря, воротарині, воротаря, три плейстайла, це сильно, це нова механіка. Плейстайли — це механіка, цікаво, як вони це зроблять, бо до цього моменту у нас не було ні одного плейстайла в даній грі у воротаря. І як вони це зроблять? Ліга називається Google Pixel, до речі. Тобто це спонсори, коротше, ну ви зрозуміли. Жіноча Бундесліга називається Google Pixel. Як вони це зроблять? Ще будуть якісь патчі, или на днях була обнова така трошки здорова, може, вони якось це зробили. І цікаво, вони не поламають воротарів повністю чи ні? Як воно буде працювати? Ну, коротше, це все буде, вийде вам, як то кажуть, бачити і дивитися. Ось тут цікавий захисник, захисниця з плейстайлами блок, перехват, єнотик. Це дуже чітко, це тупо аля Ван Дейк. Не аля, це Ван Дейк, йопте. По плейстайлам. Та й статки непогані, я б хотів би такої пограти. Смотря, який в неї ріст. Опять-таки, ці всі картки прикольні, статки прикольні, но ріст, наверное, буде сильно мішати. Як ми бачимо, що тут ні одної швидкості 90 немає. Це дивно. Дивно. Поки мені нічого цікавого, переходимо до центральних півзахисників. Тут же поцікавіше. Тут ми бачимо Бердов. Статки абсолютно не цікаві, не TOTS. Обердов мала картку Тоті, плейстайли чіткі, мені подобаються такі плейстайли, це борьба, перехват, єнотик, це для ЦОПа це шикарні плейстайли. Особливо перехват для ЦОПа це вишенька на торті. Ми бачимо таку ще, це теж ЦОП, ЦП, тут це більше ЦП вже, мабуть, Станвей, або як воно правильно читається, не важливо. Важливо, то есть там, коротше, ви поняли. В неї є жокей, що зараз необхідний, в неї сильний пас, єнотик, це дуже непогано. В неї, знову ж таки, як в ЦОПа, всі плейстайли на захист, але вона може грати і ЦП, і таку атакуючу ЦП, судя по ударам, по швидкості, по пасу, по дріблінгу, подивіться, це все 90+. Цікаво її зловити, але мені кажеться, її зловити буде нереально. І правий лівий півзахисник, це в нас правий тут плейстайли такі собі, мені не сильно подобається, бо тому що тут красивий пас, ракетка є R1, це не цікаво, для мене особисто не цікаво, кому як. Далі лівий захисник, тут вже недоступність, фінесики і рапідікса, тобто дріблінг, коли ти біжиш і м'ячик тримаєш дуже добре дріблінгу. А це офігенні плейстайли, це плейстайли для мене особисто. І по статкам тут офігенно, я хотів би за цю Станвей і всі правого і лівого півзахисника пограти, це було прикольно. Попробувати, до речі. Приходимо до форвардів, тут все очевидно, як то кажуть, Поп і Пейжер. Плейстайли в Поп, в Пейжер, точніше, поцікавіше.
Статки круті, а що вони випадуть нам, це вже зовсім інша історія. Приходимо до нецікавого міні-релізу. Тут нічого цікавого. Тут ми бачимо центральний півзахисник, центральний захисник, півзахисник, ЦОП, ЦАП, ще один ЦАП, ще один форвард і ще один форвард. Нічого цікавого. Оці карточки 89, 89, 90, 89 будуть нам падати на плюс В, бо тому що це FODR. Фодер, яким не цікаво грати, подивіться на ці стати, це просто, ну, такое собі, нічого цікавого. Опять-таки, це жіночі карточки, жіноча ліга. Тут, я ж говорю, тут тільки цікаві півзахисники і там ще форварди є, все. І то, вони не, більша половина нам не буде падати, це раз, а друга більша половина не буде грати, бо тому що там то ріст, то ще якась більберда і так далі. Тому це такий коротенький огляд, може, він був не сильно інформативний, але дякую за перегляд. Через 2 дня буде TOTS АПЛ, залітати на Стрільчанський. Там 130 паків, вже буде більше до п'ятниці. Тому якось так.